Вітаю! Про головні події середи вже готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин 6 серпня. Безкоштовне відновлення водійських документів для українців, які постраждали під час обстрілів. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Таке рішення дозволить безоплатно відновити водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, які були втрачені внаслідок збройної агресії РФ. Люди не повинні стикатися з додатковими бюрократичними бар'єрами у вже складних обставинах, заявила прем'єр-міністерка у дописі. Хмельниччину сколихнула трагічна новина. 51-річний військовий загинув після нападу священнослужителя. У соціальних мережах з'явилося відео інциденту, яке поставило під сумнів офіційну версію смерті. За висновком експертизи, чоловік помер від панкреатиту, однак рідні та знайомі в це не вірять. Вони зібралися під стінами місцевої поліції, вимагаючи справедливого розслідування та повторної судово-медичної експертизи.
Старокостянтинів. Спокій монастирських мурів порушує трагедія. На території храму виявили тіло 51-річного військового. За офіційною версією, природна смерть. Але відео, яке з'явилося у мережі, змусило країну затамувати подих.
Ми не вірили до останнього, поки не побачили відео. Побачили відео, дуже страшне. Як це так можна іздіватися над людиною, ногою ставати на шию.
На записі видно, як священнослужитель завдає ударів, кидає чоловіка на землю. Це саме той момент, після якого військовий перестав дихати. І хоча судмедекспертиза говорить про панкреатит, близькі бачать зовсім інше.
Волонтер, як колишній військовослужбовець, ну, підняв це питання для того, щоб це воно було на контролі, проведене об'єктивне розслідування стосовно смерті військовослужбовця в такому закладі, де, ну, не мало би те бути.
Донька і дружина не вірять у природні смерті. Вони вимагають повторної експертизи, бо впевнені, це не хвороба, а насильство. В серцях рідних єдине бажання – справедливості.
По першій експертизі, що, як воно називається? Панкреатит воспалився, типу, і він за нього помер.
Батько хворів?
Ні.
Добитися справедливості, щоб були покарані.
Справу в поліції вже перекваліфікували, настоятеля монастиря відсторонили, але офіційних підозр поки немає. Та громада вже вимагає не мовчати, бо загинув не просто чоловік, загинув військовий, який пережив війну, але не повернення додому.
Із робочим візитом до Волочиської територіальної громади завітала голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Під час зустрічі із представниками місцевої влади обговорили наявні напрацювання, плани та можливості подальшої співпраці. Зокрема, голова Хмельницької обласної ради відвідала об'єкти комунальної власності, де вже реалізовуються або готуються до впровадження важливі інфраструктурні проєкти. Хмельницька тергромада у 2035-му очима подолян. У різних районах обласного центру проводять анкетування мешканців, аби зібрати пропозиції та скарги. На базі ідей подолян розроблятимуть стратегію для покращення комфортного життя у місті. Що найбільше турбує хмельничан, дивіться далі. Владі важлива думка громади. У різних мікрорайонах міста функціонують намети, де кожен небайдужий мешканець міста може запропонувати свою ідею. Нині волонтери анкетують подолян у мікрорайоні Гречани. Тут мешканці не надто активно долучаються до опитування.
Мета цього опитування є якраз таки скласти покроковий план дій на майбутнє до 2035 року, на цих 10 років, щоб саме ця стратегія допомагала нам розвивати місто як найкраще, розвивати громаду в цілому як найкраще.
Намет із опитуванням вже побував у мікрорайонах Озерна, Південно-Західний, Виставка та Ружична. Попереду ще Лесне, Вораково та Дубово. Таким чином планують дізнатися потреби подолян у різних куточках міста. Одна із найпопулярніших пропозицій мешканців Південно-Західного району.
Ідеєю, яка в принципі набула великого попиту, стали місця відпочинку, щось на кшталт парків, зон відпочинку, ігрових майданчиків для дітей, які могли б бути обладнані більш сучасним обладнанням.
Таку ініціативу започаткували у рамках стратегії розвитку Хмельницької тергромади до 2035 року. Окрім фізичних точок із наметами, написати пропозицію доступно, просканувавши QR-код або перейшовши за посиланням на офіційній сторінці міської ради та молодіжного центру. Бланк поділяється на декілька блоків.
У нас присутнє тут також фізичне опитування, і воно поділяється на 8 пунктів, тобто вік людини, а також стать і самі ідеї, які вона хоче реалізувати.
Хмельничанин Володимир заповнив бланк та назвав дві, на його думку, важливі проблеми, які стосуються громадського транспорту. Чоловік поскаржився на надмірну кількість реклами у тролейбусах. Назвав й проблему у рідному мікрорайоні Гречани.
Ходить 5 тролейбусів попідряд, а потім через час його немає. Цілий час, вірніше, його немає. А потім обратно зайдуть. А от бусики і ці автобуси шурують один за одним. Ну, це ж несправедливо.
Хай би був якийсь інтервал між ними, 20 минут, 30 минут, а не так, прийшли 5 тролейбусів і всі пішло потім опять. І там чекай їх.
До намету підходили й інші хмельничани та пропонували ідеї покращення комфорту у місті. Серед проблем, які найбільше турбують подолян.
На мою думку, вже пора би поміняти оці маленькі бусики на всі отакі великі, більш-менш автобуси. Я розумію, що вони не нові, що вони з інших країн завезені, як то бувші у вжитку, але все ж таки в них комфортніше їхати.
Напевно, більше прибирання на територіях, бо особливо ось у нас багато дітей. І проблема в тому, що ось така трава на дитячих площадках, багато кліщів, гуляти незручно.
Більше сміттєвих баків.
А чому саме сміттєві баки?
Бо буває, йдеш по вулиці, з'їв морозиво і не завжди біля дороги знаходиш його, щоб викинути. Мусиш йти до магазинів. Було б непогано, напевно.
Усі ідеї подолян обіцяють розглянути. Найгостріші проблеми увійдуть до стратегії розвитку Хмельницької тергромади до 2035 року. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Підтримка фізичного та ментального здоров'я – важлива складова стійкості в умовах війни. На спортивних об'єктах ХАЕС щомісяця займаються понад 3 тисячі людей. Тут створюють умови для різних категорій відвідувачів, зокрема для військових та людей із інвалідністю. Адже спорт – це не лише про тіло, а й про силу духу.
Під час війни, тривог, постійних психологічних навантажень надзвичайно важливо зберегти себе, підтримуючи фізичне та ментальне здоров'я. Яскравий приклад цьому – спортивні об'єкти Хмельницької АЕС. Кожного місяця на майданчиках, у басейнах та залах займається близько 3000 відвідувачів. Зараз частина об'єктів оновлюється.
Приїжджають до нас в місто Нетішин так само друзі зі Славути. В них нема спортивних майданчиків, недостатньо. Приїжджають, орендують, тренуються. Я так само гравець футзального клубу «Славута», також працівник станції, також виступаю за станцію, тренуюсь на цих спортивних об'єктах. Все дуже подобається, все дуже гарно.
Послуги відвідування спортивних об'єктів платні, але ціни цілком прийнятні. Для військовослужбовців та членів їх родин діють спеціальні програми відвідувань, які можна оформити або через службу соціального захисту, або через Міністерство ветеранів.
Ми на сьогоднішній день є тилом, і ми маємо сприяти тому хлопцям, які знаходяться на сьогоднішній день в нас чи на реабілітації, чи, наприклад, проходять якесь лікування, так, чи повернулися просто додому у відпустку. Ми маємо максимально сприяти.
Особлива увага також приділяється маломобільним категоріям людей. На спортивних об'єктах запроваджуються безбар'єрні простори.
Приходимо сюди, я граю в волейбол, в футбол, бо треба підтримувати себе, без цього не можна. Воно знімає стрес.
Якось і спілкування, налагоджуються відносини, з'являються нові друзі.
Фахівці управління соціальних об'єктів роблять усе можливе, щоб працівники ядерного підприємства, яке вимагає від кожного особливої віддачі, жили насиченим життям. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
В обласному центрі щорічно оновлюють дорожню розмітку. Через мінливі погодні умови цього сезону комунальники розпочали роботи пізніше. У двох мікрорайонах Хмельницького вже повністю оновлено позначки. Де зараз працюють комунальники та коли планують завершувати роботи, дивіться далі. Цьогоріч майже вдвічі зекономили на фарбі комунальники. Минулоріч на оновлені розмітки використали 27 тисяч кілограм. Цього ж року – 15. Як каже начальник дільниці, роботи вже майже завершено.
У нас було на цей рік заплановано 30 тисяч квадратних метрів зробити розмітки. На сьогоднішній день ми зробили 22 тисячі квадратних метрів. Це вже нам залишилося ще 8 тисяч квадратів зробити. Це завершення буде відбуватися ще де на пішохідні переходи біля навчальних закладів і написи школи, які відображаються на покриттю.
Наразі комунальники працюють у мікрорайонах Гречани та Раково. Є й ті частини міста, де повністю нанесена свіжа розмітка.
Є завершений весь мікрорайон, це мікрорайон Озерна. Він весь зроблений і виставка також весь зроблений.
Чому саме ці два райони повністю завершені?
Більш широка вулиця, можливість працювати в денний час доби і не менше перешкоджаємо для руху транспорту.
Позначки оновлюють щорічно. Цього року наносити розмітку комунальники розпочали значно пізніше, адже погодні умови не дозволяли розпочати роботи.
Цього року ми почали від 16 квітня малювати. В тому році ми почали, на мою думку, з березня місяця, бо погода відповідала дійсності для нанесення дорожньої розмітки.
Незважаючи на менший розхід фарби, за інформацією начальника дільниці, цього року вдалося оновити більшу кількість позначок на дорозі. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Йога просто неба, турбота про ментальне здоров'я та формула стійкості у непростий час. У Волочиську відбувся День спільнодії в межах всеукраїнської програми «Ти як?», ініційований першою леді Оленою Зеленською. На стадіоні «Юність» учасники заходу змогли долучитися до практики йоги, як до одного із простих, але дієвих способів піклування про себе, своє тіло та емоційний стан. Яблучний спас відзначають 6 серпня. Здавна слов'яни вважали його порогом між літом та осінню, а яблуко – символом достатку. У храмах освячують плоди нового врожаю, а до цього дня заборонялося їсти яблука. Попри сучасний ритм життя, українці досі зберігають традиції, що передаються з покоління в покоління.
Саме в розпалі збору яблук українці святкують другий спас – яблучний. Цього дня освячують плоди і згадують про одвічний зв'язок людини з природою. А от яких традицій притримуються наші подоляни, дізнаємось за мить.
Насамперед йдуть в храм, Ну, а вдома вже потім мед коштують, там святять булочки, мед, яблука, груші.
Перш за все, треба сходити до церкви, посвятити то, що положено, щось ну, достигло. І обов'язково посвятити булочки, хліб, тому що спас перший – це другий спас, який достигає хліб.
Родина дотримується, а ми нема времени, тільки підтримуємо це все діло.
Дотримуються мої родині свята, бо це свято церковне і називається воно Преображення Господнє. Яблуневий спас – це народне свято, народне названня, а це Преображення Господнє. Господь преобразився в білій одежі на горі, і це є, що ми теж можемо преображитися.
Ви знаєте, саме для мене ніяких, тому що я трошки по-іншому вірую. У мене віра євангельська. Тому Спас – це трохи таке язичницьке свято.
Печуть печиво якесь святкове, беруть яблука, йдуть в церкву, святять і все, і приходять додому.
19 серпня відзначають Яблуневий Спас. Які традиції пов'язані з цим святом ви знаєте та яких дотримуються у вашій родині?
Ну, я знаю, до яблуневого спаса не їсти ні грушки, ні яблуко, тому що ну, таке воно обичаї раніше, я знаю, були. А зараз я бачу, їдять і яблука, і грушки.
Кубок та медалі із пляжного волейболу серед молодіжних команд виборола команда «Дружба» із Ізяслава. Днями на спортивному майданчику державного підприємства «Шепетівський лісгосп» змагалися 6 команд за кращість у літньому виді спорту. Срібними призерами стала команда «Дикі шершені» із Шепетівки. Бронзу здобула команда «Форза» із Шепетівки. Цією позитивною інформацією я завершую підсумковий випуск новин дня. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм, щоб не прогавити важливе. Дякуємо вам за довіру. На все добре.